Всім привіт! Багато хто з вас просив зняти відео про те, як в мене настроєний OBS і взагалі як я стрімлю на Твічі, тому сьогодні я про це все розкажу. Для початку вам потрібно скачати програму OBS Studio, через яку ви будете стрімити на Twitch там, чи на YouTube, куди захочете. Її скачати можна на офіційному сайті, ссылка на який я дам в коменти. Блять, які коменти? В описі під відео. Скачуєте та встановлюєте програму на свій ПК. Після чого запускаєте, і у вас повинно відкритися таке вікно, там де буде автоналаштування програми під ваш ПК. Якщо у вас до цього не було, нажимаєте інструменти і виконуєте отут автопідбір налаштувань. Після чого нажимаємо налаштування та будемо зараз міняти деякі параметри під себе. Заходимо на трансляцію, вибираємо Twitch автоматично, і тут у вас буде кнопка "Увійти в аккаунт". Нажимаєте та підключаєте свій Twitch аккаунт до програми, щоб у вас не було через оці ключі. У мене була така проблема, що в мене не входило в аккаунт по причині, тому що лежали сервера Твіча, і взагалі я ніяк не міг зайти. Якщо у вас теж така проблема, вам просто потрібно почекати деякий час, і потім воно підключить. Це якщо в когось є така проблема. Далі нажимаємо вивід. Режим виводу ставимо простий, вводимо бітрейт. Програма повинна була аналізувати ваш інтернет та виставити оптимальний бітрейт. Ну, якщо у вас там, наприклад, 1000, то я рекомендую підняти, тому що я не знаю, у вас буде стрім КС, а буде видно просто в Майнкрафт, буде все квадратне. У мене це 6000 і швидкість інтернету у мене 100 мегабіт. Тобто мені цього хватає. І якість файна, і взагалі в мене нічого, ну, піздато все, коротше. Бітрейт аудіо я в душі не їбу, просто 160 стоїть, нехай стоїть далі. Кодувальник. Тут є два параметри. Перший — це є процесор X264, і другий — це є відеокарта. Оскільки в мене процесор 12 ядер і 24 потока, в мене стрім на ньому, тому що йому не тяжко там і грати в КС, і стрімити. Але де в кого, коротше, є процесори, оці двох'ядерні, чотирьохпоточні. Коротше, можливо, у вас відеокарта нормальна, типу, ну, прям годна, і вона буде вивозити ваш стрім. А може, і процесор буде справлятися, не знаю. Ну, коротше, якщо у вас потужна відеокарта, ставте другий параметр. Якщо процесор, ставте перший. Ось шаблон кодувальника. Коротше, в душі не їбу, вроді оце нехай стоїть. Далі налаштування записування. Дивіться, якщо ви не плануєте нічого записувати, все рівно я вам рекомендую це настроїти, тому що по-любому ви захочете зняти якусь там фішку, якийсь там смок, наприклад, там скинути чи другу, чи в TikTok, чи куди. Коротше, дивіться, створюєте на компі якусь папку і вибираєте ось цю папку під відоси. Просто наперед, аби ви мали. Пізніше вибираємо якість така, як на стрімі, формат запису. Дивіться, в мене стоїть MP4, але по дефолту буде стояти ось ця залупа. Але чому в мене вибрано MP4? Дивіться, якщо ви знімаєте відео і, наприклад, просто у вас виключається програма, там, я не знаю, світло вирубається, там ще щось, ваш відос піде нахуй просто MP4. Для цього придумано формат FLV. Тобто, якщо у вас виключиться програма, ваше відео збережеться, тобто воно буде обрізане, але його можна буде запустити, подивитися, там, монтажувати і так далі. А в MP4 не можна буде. Але чому в мене тоді стоїть MP4? Тому що FLV, з ним дуже багато проблем, його потрібно конвертувати. Ви не можете просто його закинути на монтаж і все, і обрізати, там, робити з ним що захочете. Тому я рекомендую просто ставити MP4 і все, і не ламайте свої кольоса.
У мене взагалі ніколи не крашилась OBS, типу максимально стабільна програма, тому в мене все нормально і я лишаю так. Просто я знімаю там короткі відоси, і мені хватає MP4, навіть якщо в мене вилетить програма, мені не так страшно перезняти все заново. Ось тому, коротше, поїхали далі. Аудіо, тут вообще нічого не міняв. Відео. Тут в мене стоїть розширення Full HD. Це 1920 на 1080. Потім FPS 60, це для того, щоб картинка на стрімі була плавна. Ну, якщо у вас там слабкий ПК, я думаю, вам буде краще поставити все ж таки 30. З цим ми розібрались. Також я рекомендую, якщо ви до кінця настроїте вашу програму, запустіть тестовий стрім, поіграйте і потім передивіться, чи у вас все нормально, чи у вас не лагає, чи у вас якість відео хороша. Якщо ви ставили там мінімальні параметри, то можете їх повишати, оскільки ви бачите, що все файно, не тормозить, якість вообще бомба, можете піднімати свої параметри, ставити краще. Так, тепер як нам зробити сам ось цей екран? Дивіться, я не буду вам все детально роз'яснювати, просто покажу, як в мене. У мене є ось тут захват ігри, як це додати? Нажимаєте плюсик, вибираєте захват ігри, у властивостях просто отут вибираєте конкретного вікна, другий параметр, і вибираєте КС. Якщо у вас отут нема КС, то запустіть її, блядь. Після чого у вас буде два пункти. Або у вас буде ось такий квадратик маленький з КС-кою, або просто чорний екран. Якщо у вас буде чорний екран, заходите в Steam, Counter-Strike, права клавіша, властивості, і в параметрах запусках додаєте ось цю команду. Команду я також напишу в описі. Після чого перезапускаєте КС, і у вас він буде просто з довіреним режимом. Після чого у вас тепер ну точно має бути такий маленький квадратик. Щоб не було квадратика, нажимаєте також на ось це вікно, там де захват ігри, фільтри, і додаєте ось тут на плюсик масштабування пропорції, яких ви вибираєте ось тут ланцюг, а ось тут Full HD. І якщо ви в КС поміняєте розширення на будь-яке в OBS, у вас завжди буде воно рівне. Тобто у вас не буде то такий екран, то якось отак. У вас завжди буде красива картинка на стрімі. Потім ви ще раз можете нажати на захват ігри, фільтри і додати параметр корекція кольору. Тут ви можете подергати ось ці повзунки, і у вас буде картинка в рази красивіша. Далі у мене є вебка. Це просто щоб на стрімі не було видно мого радара, щоб противники не стрімснайпили моїх противників. Ой. Блять. Щоб противники не стрімснайпили моїх тімейтів, тобто вони щоб не бачили, хто де є. А як я це зробив? Дивіться. Нажимаєте опять же на плюсик і додаєте зображення. І просто скачуєте з інтернету якусь гіфку, нажимаєте Alt і отак обрізаєте края. Тобто розміщаєте на радарі і обрізаєте края через Alt. Як зробити сповіщення? Для цього заходимо на сайт, називається Streamlabs. Тут у вас буде вхід, просто можете зайти через Twitch. Нажимаєте інформаційна панель, тут справа вгорі ви можете вибрати мову, після чого нажимаємо вікно сповіщень. І ось тут є налаштування. Дивіться, нажимаємо підписки, це є фоловери. Все, що вам тут треба зробити, коротше, отут міняєте з англійського на українську, потім зображення видаляєте і загружаєте свій відос, який ви хочете, щоб відображався у сповіщенні. Нажимаєте Font Settings і просто можете міняти колір. І так просто кожну налаштовуєте під себе, окрім донату. Після того, як все налаштували, нажимаєте ось сюди і копіюєте ссылку на свої сповіщення. Потім заходимо в OBS, нажимаємо на плюсик і нажимаємо на браузер. І ось тут просто вставляємо цю ссылку, яку ви скопіювали, і додаємо на екран. Донату я зробив через сайт Donatello.
Це український сервіс з донатами. Тут можете теж зареєструватись, заходити в сповіщення і додаєте собі сповіщення. Я думаю, самі розберетеся, бо то об'ясняти зараз буде 2 години просто відос. І також донат я зробив через плюсик, додати браузер, і тут просто я вставив ссылку, яка у вас буде на Donatello. Donatello сама вам там напише ссылку, яку вам потрібно вставити в OBS. Далі що по звуку? У мене мікрофон стоїть на 100%, але в самому Windows стоїть на 90%, а звуки ігри в мене стоїть на 30%. Як я дійшов до цих цифр? Я просто записував відео і старався робити все як на стрімі, тобто говорити, грати ігру, слухати музику на фоні. Після чого я дивився відео, переслуховував все і розумів, що потрібно зробити голосніше, а що тихіше. Тому дивіться, в мене мікрофон нормально стоїть, а сама ігра стоїть на 30, мінус 30. По суті, я вам нічого супер детально не розповів, тому що я, опять же, це буде дуже довго. Якщо у вас є якісь питання або у вас щось не виходить, пишіть просто своє питання в коментах, я вам відповім. Ось, якщо у вас щось не виходить, постараюсь вам допомогти. А на цьому, я думаю, все. Якщо вам це відео сподобалось, було інтересним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буду всім радий.